Доброго дня з міста Покровськ Донецької області. Сьогодні хотілося б подякувати за ремонт цього бойового коня благодійний фонд Урбанських "Придунав'я", Анатолія Урбанського, Олександра Урбанського, Ігоря Скоробреху, Юрія Серванчука та його команду за професійно виконаний ремонт. Машинка доїхала до Донецької області. Все добре, чудово працює. Зараз в Покровську, тепер поїде і ще далі виконувати свою безпосередню роботу. Також хотілося б подякувати Петровичу та Михайловичу, волонтерів, що допомогли цю машину в небойовому стані її доправити до Одеси, де вже нам допомогли і її зробили. Ще раз дякую благодійному фонду Урбанських "Придунав'я". Це ще один приклад того, що разом ми зможемо все. Дякую, разом переможемо.
Зенітний ракетно-артилерійський дивізіон висловлює подяку Анатолію Ігоровичу та Олександру Ігоровичу Урбанському за надану нам допомогу, а саме прилад РЕБ, який захищає особовий склад при переміщенні на позиціях та у виконанні спеціальних бойових завдань. Велике вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!